Як зміниться пенсійний вік та що чекає на тих, хто працював за кордоном? Вітаю! Мене звати Ярина Михайлівна, і сьогодні ми обговоримо нову пенсійну реформу, нові правила виходу на пенсію та зарахування іноземного стажу. Держава планує збільшити пенсійний вік, а також є зміни щодо порядку призначення пенсії. Щодо пенсійного віку було внесено законопроект, який регулює питання щодо збільшення пенсійного віку для всіх категорій громадян з 60 до 61, а також запропоновано зміни щодо зниження пенсійного віку для жінок, які виховують дітей до 6 років. Що пенсійний фонд хоче цим зробити? Для осіб, які планують виходити на пенсії, хочуть збільшити пенсійний вік, але поетапно, тобто кожного року збільшуючи відповідний рік на один місяць. Тобто за 12 років пенсійний фонд хоче збільшити пенсійний вік з 60 до 61. Тим самим він це пояснює тим, що буде економія відповідних бюджетних асигнувань щодо призначення пенсій і таке інше щодо зменшення пенсійного віку. Тому тут пенсійний фонд пропонує зменшити пенсійний вік для жінок, які виховують дитину до 6-річного віку. Тобто за одну дитину пенсійний хоче зменшити пенсійний вік на півроку. Чим це слугує і чи вигідно, чи не вигідно цей законопроект для держави і для відповідного пенсіонера? Для держави, звичайно, вигідно, тому що він буде економити кошти, тому що людина буде пізніше виходити на пенсію. Для пенсіонера з однієї сторони підвищення пенсійного віку, звичайно, недобре, тому що потрібно буде працювати ще і досягати відповідного віку, щоб вийти на цю пенсію. Для жінок, якщо розібратися детально, то в принципі нічого не змінюється. Якщо пенсійний вік збільшать, то для того, щоб вийти на пенсію зі зниженням пенсійного віку, за одну дитину жінці необхідно буде досягнути 60,5 років, за дві дитини – 60 і за три дитини – 59,5. Однак є норма в законодавстві, яка говорить про те, що жінки, які народили і виховали більше 5 дітей, мають право виходити на пенсію і в 50 років. Тому чи актуальні ці зміни і чи вони будуть внесені – ще питання. Будемо слідкувати за відповідними новинами і вас проінформуємо, якщо такий законопроект буде прийнято в першому та вже в другому читанні. Щодо змін, які відбулись в пенсійному законодавстві. Це були внесені зміни у порядок призначення пенсії, тобто порядок 221. Що це за зміни? Це стосується тих пенсіонерів, які працювали в країнах СНД. Пенсійний фонд вніс зміни і говорить про те, що у добровільному порядку він зможе зарахувати стаж у країнах СНД до 1991 року. Просто треба написати заяву додатково про те, що ви не отримуєте пенсії від органів Пенсійного фонду країн СНД – Росія, Білорусь, Казахстан, Узбекистан. І таким чином пенсійний фонд призначить вам пенсію добровільно і зарахує стаж до 1991 року.
У нас були консультації з такого питання, де ми людям пояснювали, якщо вони отримали відмову, і у відмові так і написано: пенсію не призначать тільки через те, що цю заяву не подали до пенсійного фонду. Тому, якщо ви або ваші близькі зіткнулися з такою ситуацією, не зволікайте. Це питання можна вирішити у добровільному порядку. Якщо ж ви зіткнулися з проблемою, коли вам пенсійний фонд не зараховує стаж вже після 1991 року, наприклад, ви працювали в Росії, Білорусі чи інших країнах СНД, таким чином пенсійний фонд не буде зараховувати цей стаж, говорячи, що Україна вийшла з угоди про пенсійне забезпечення з країнами СНД, і вони не можуть підтвердити ваш стаж в цих країнах. Однак на сьогоднішній день є актуальна судова практика, яка говорить про те, що відповідний стаж після 1991 року також можна зарахувати до страхового стажу, чим саме призначити пенсію і здійснити відповідний перерахунок. А якщо ви потребуєте допомоги, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.